Літо у розпалі і відпочинок на природі – основний вид дозвілля із друзями і з сім'єю. Сьогодні поговоримо про лайфхаки, які допоможуть зробити ваш пікнік комфортнішим і безпечним. Почнемо! Головне правило гарного відпочинку – безпека. Літо – період активізації кліщів. Якщо йдете в ліс, знайте, під час прогулянки найбезпечніше буде триматись ближче до центру стежки та не заходити в траву, де кліщів найбільше. Кліщі полюють із трави або з кущів. І улюблені місця укусів кліщів на людині – це пахові западини, пахова область, спина, шия, шкіра за вухами, ноги. Тож треба обирати закрите взуття та одяг з довгими рукавами. Дітям бажано вдягнути штани з резинками на щиколотках. Найбільш безпечним буде одяг світлого кольору, адже на ньому потім легше виявити незваного гостя. Також варто вдягти головний убір і обов'язково закрити шию. Чим кліщі небезпечні? Насамперед, це хвороба лайма, що призводить до ураження центральної нервової системи. Слід пам'ятати, чим довше кліщ знаходиться на тілі, тим більше слини він вприсне в кров, тим вищий ризик передачі захворювання. Кліщ вводить у тіло господаря слину, встромивши в шкіру хоботок. У слині кліща міститься знеболювальна речовина, тому укуси кліща, як правило, не відчуваються. Тому дуже важливо оглянути себе та дітей, повернувшись з прогулянки. Виявивши кліща, можна йти двома шляхами. Перше – бігти до хірурга, до найближчої лікарні, або друге – дістати кліща самостійно. В лікарні досвідчений фахівець дістане кліща професійно, не пошкодивши його тіло і не відірвавши голівку. Таким чином, менший ризик видавити в кров збудників хвороб, що часто буває при неправильному витягуванні, тому самому краще кліща не чіпати. Якщо дуже спекотно і до напоїв плануєте додавати лід, то є лайфхак, як запобігти його передчасному таненню. Заморозьте лід у формочках для кексів, так він буде повільніше танути. Подрібнений лід і дрібні кубики льоду тануть набагато швидше, ніж великі кубики і шматки. Ще складений в контейнер лід треба в декілька шарів замотати фольгою. Це теж дозволить зберегти холод. Кажуть, якщо заморозити кип'ячену, а не сиру воду, то такий лід довше не тане.
Контейнер з льодом ставте в тінь подалі від мангалу. Щоб не зіпсувались продукти, підкладайте в пакети з ними акумулятори холоду. Також можна взяти губки для миття посуду, просочити їх водою і заморозити. Теж будуть саморобні акумулятори холоду. Або звичайні повітряні кульки наповнити водою і заморозити. Знову ж таки, великі кулі будуть танути довше. Ну і для довгострокового ефекту охолодження заморозьте воду у великих пластикових пляшках. Такий собі саморобний холодильник. Якщо сітка від мангалу жирна і брудна, то додому можна її не тягнути, а треба відмити одразу на природі, щоб не застиг жир. Для цього візьміть сміттєвий пакет, оцет і губку. Все робіть в рукавичках. Просто помістіть сітку в пакет і залийте оцтом, промокніть губкою. Нехай постоїть хвилин двадцять, зітріть губкою залишки жира. Результат чудовий. І не забудьте про засоби від комарів. А якщо вже забули і комахи надокучають, то скористайтесь таким лайфхаком. Сухі серветки просочіть аромаоліями, розкладіть по периметру столу. Вони вбережуть від комах та комарів, а аромат аромамасел додасть родзинки вашому вечору. Щодо зберігання. Бутерброди, сир, ковбаси і фрукти кладіть не в пакет, а загортайте в пергаментний папір і лише потім пакуйте. Так папір вбере у себе зайву вологу і продукти не зіпсуються. Захист від сонця. На природі не можна забувати про використання спреїв від засмаги. Його варто оновлювати на шкірі кожні три години. Навіть якщо ви плануєте бути в тіні, все одно використовуйте крем собі і дітям, бо сонячні промені з одинадцятої до п'ятнадцятої години досить агресивні. А ще питна вода та ще раз вода. Вона ніколи не буває зайвою, тим більше у спеку може виникнути тепловий удар. Тож контролюйте випиту норму, особливо дітьми. Пам'ятайте, що сонце негативно впливає і на продукти. Щодо салатів, нарізані овочі швидко стечуть у спеку, а заправлені майонезом ще й можуть зіпсуватись. Є два варіанти. Перший – замініть нарізні салати на цільні овочі, зелень та листя. Другий – ріжте салат на природі і заправте прямо перед подачею. Пам'ятайте й про небезпеку вживання алкоголю. У спеку необхідно збільшити кількість випитої чистої води. Наприклад, випили келих вина, зробіть паузу і випийте поступово не зараз три склянки води. Так дія алкоголю на організм зменшиться. Ну і якщо ви переїли, відправляйтесь на прогулянку пішки. Походіть не менше тридцяти-сорока хвилин. І вже нічого не їжте. Пийте воду з соком лимона і просто відпочивайте. Всім безпечного пікніку!